І так, всім геймерам і хейтерам привіт, з вами знову Олег Геймер, і сьогодні ми продовжуємо кар'єру за Мілан. І ось зараз ми бачимо, що сипляться пропозиції по нашим молодим виконавцям. Сипляться пропозиції зовсім по всім, на тих, на кого ми дали зелене світло, скажімо так. На тих, на кого ми дали зелене світло, щоб сипалися ці пропозиції. Карло Анчелотті дав зелене світло, але він не хоче відпускати в оренду з правом викупа молодого Бондо. Він дуже перспективний, і оренда з правом викупа — це не те, на що розраховується. Да? Улагодили. Пулішича поки що тим паче відпускати ніхто нікуди не збирається. Рафаель Ляо навіть в обмін теж ні, бо це лідер. Це залізобетонні лідери, але от Крістіана Пулішича теж поки що ні, ніхто нікуди не відпустить, не зважаючи навіть на те, скільки б там не пропонували. У Мілана активна трансферна кампанія, вона дуже йде зараз активно, Мілан витрачає кошти на підсилення, шукають, шукають постійно, от працюють, працюють. З українською, до речі, школою працює Карло Анчелотті, з бразильською. Ну ось ми бачимо, що поки що його школа не тішить, та ті, ті, хто є, вони не тішать потенціалом, на жаль. Абсолютно не тішать, тому, скоріш за все, що це буде розвантаження, ну, типу, до наступного скаутського пулу загалом. Буде розвантаження. Всі чекають наступний скаутський пул, щоб побачити. А ну давайте подивимося історію трансферів. Кого ми купували? Давайте пригадаємо. Мій клуб перейшли Куанеліас, е, перейшов Карім Адеямі, пішов Олександр Флоренці, перейшов Темі Абрахам на праві викупу, Жао Фелікс, Скальвіні перейшов, Мальдіні Даніел перейшов, Джанлуїджі Доннарумма, Мусіаля, Муса пішов, Феде Вальверде перейшов, Джуд Беллінгем перейшов, Кевін перейшов. В оренду енну кількість гравців поздавали, попродавали. Ордоньєза в оренду прийняли із Баварії. Багато хто пішов, але водночас і багато хто дуже багато прийшов. Тому на Карло Анчелотті зараз дуже шалені надії, як на тренера саме Мілана. Да, на Ліао ніхто його не зможе вполювати у Карло Анчелотті, поки сам Карло Анчелотті не дасть добро. І так, щось відбувається, якась оренда зараз таки провернеться. І це оренда молодого вундеркінда Бондо, він поїде в Валенсію.
Про це й говорив Карло Анчелотті, що Бондо він перспективний, але потрібно йому дати шанс для розвитку, для прогресії, для прогресивності. Габія. Ну що, ні, я не віддам його. А, в оренду, в оренду можна, але ні, не віддаю. Він важливий гравець, важлива частина складу. Тобто поки що сильних таких переворотів у трансферному, трансферній політиці Мілана я не ба-, не бачу їх. Не бачу переворотів таких прям суттєвих. Ну що я вам скажу, зараз основний склад Мілану буде виглядати таким чином. Але, є одне але, як завжди. Замість Хіменеса основним форвардом виступить Абрах, е, Абрахам. Хіменес взагалі буде поза заявкою, натомість у заявку потрапляє молодий, дуже молодий, я б сказав. І технічний Джуд Белінгем. Дійсно, у нас не вистачає гравців на позицію Ц П, тому треба купувати ще когось на цю позицію, щоб не було у нас проблем. І так, отакий от склад у нас ми на-, заготували, але ні-ні-ні, стоп. Стоп, ох і глючить у мене цей геймпад. Чому не розумію, якщо чесно, але... Коротше кажучи, Абрахам в основі, Меньян в основі. Сьогодні, до речі, на Джанлуїджі Донаруму всі, хто сподівався, багато мені хто писав, типу, за нього, але ні. Джанлуїджі сьогодні поза заявкою. В основі на форварда вийде не Абрахам, як ми чекали всі, а Еліас. Скоріше за все, що Еліас, да. Ну а замість Фелікса, який очікувалося, може вийти сьогодні Белінгем. Або Мальдіні. Мальдіні з'явиться замість Фелікса. Ну а Фелікс взагалі пов-, випадає з заявки, в заявку входить Слотті. Сотті, молодий ЛВшник, який сьогодні може і вийти. Тобто, по факту, на Інтер, ой, на Лаціо виходить молодий, але дуже збалансований основний склад. Молоді багато, але водночас ця молодь тримає баланс. Це стосується і Куана Еліаса, першого трансфера Карло Анчелотті в Ш-, е, в Мілан. Е, я думаю, що ще будуть гравці із Шахтаря, по можливості навіть якісь українські прізвища ми побачимо на закриття резервної позиції центрального півзахисника.
Real interest in Alessio Romagnoli. What sort of reception is he getting? Well, nights like these are just what you hope for as a spectator.
Але все, поїхали на матч.
A warm welcome. I'm Derek Ray, and joining me to provide expert analysis is Stuart Robson.
Мальдіні. Мілан одразу розігрує м'яч і одразу розпочинається рубка.
I'm greatly looking forward to bringing you live coverage of this match being played in Serie A.
Ух ти, який запуск на Рафаеля Ляо. Ну це Ляо, тут проти нього ніхто не встоїть і не
Stuart, your expectations?
Well, thanks, Derek.
протистоятиме йому навіть.
These away fans come here with a lot of hope.
Удар! Повз ворота.
They've certainly had a decent start to the season.
Ляо розпочав е, передсезонку непогано, багато разів рятував Мілан від критичної е, точки.
They've looked fit, they've looked well organised, and they've been good going forward. They'll certainly be hard to beat today.
Проведе Таварес, його там одразу міланці в пресинг жорсткий беруть.
And the lineup for the home side.
Well, they're starting with
An attacking four five one formation with three players in advance of two holding midfielders.
Одразу от мета брати пресинг і одразу нав'язувати свій темп.
But it's important that the wide players come in field to join the centre forward at the right time.
Ну да, Анчелотті на цьому і будує свій футбол.
Might be a chance here.
Ой! Дуже ризиковано зараз. Лаціо наближається, Майк Меньян!
Magnificent stop.
Тягне, відбиває.
Well, it should be a goal, but take nothing away from the keeper.
Ну що, Лаціо створив свій перший момент.
That's a brilliant save.
Те, на що ми не чекали. А ми на це не чекали.
Taken short. Can they get in behind them?
А ми не чекали, що Лаціо може створити перший, перший небезпечний момент.
He cuts it back. Volleying it towards goal.
Ще один Меньян.
Did so well to deny him.
А тепер, а тепер у Мілана є шанс створити свій небезпечний момент.
And this is the initial eleven for the visitors today.
Мальдіні. У, у Мілані теж тепер, як його легендарний тато, Мальдіні.
Theo Hernandez starts with Kyle Walker as fullback. And playing on his own in attack is Christian Pulisic.
Запускає на Феде Вальверде. Феде Вальверде. Летить у штрафний майданчик. Феде Вальверде. Удар!
Well, that's really sound and pushed onto the woodwork. Tavares.
До кінця, до кінця, до кінця. Може вдасться заманити.
Visualization and execution.
Ні, нічого не дається. Прекрасна передача. І тепер ми маємо віддуватися за свої ж помилки. Ми це успішно виконуємо.
Really getting stuck in defensively.
А тепер ми маємо летіти. Феде Вальверде за рахунок нього. Я думаю, тепер ми розуміємо, що вся функціональність у півзахисті лежатиме на Федеріко Вальверде і на Джуду Белінгемі, е, Белінгему разом.
Guendouzi.
Потенційно, що Джуд Беллінгем стане новим центральним півзахисником, тобто він не буде грати на десятці.
Manuel Lazzari. An awful lot of green space to run into.
Це вже факт. Шоу. Шоу втрачає цього м'яча.
Really favours this position.
Тепер ми е, в результаті не Шоу, а Тіал, чи як його там я ще це прізвище ніяк не вивчу. Опа!
Daniel Maldini.
Мальдіні, Мальдіні, Мальдіні з м'ячем. Не дають Лаціо розтягнутися Мілану так, як потрібно.
Walker now. Walker.
Феде Вальверде отримує цей м'яч і пробиває один нуль!
And a goal!
один нуль. Федеріко Вальверде починає запалювати за Мілан. один нуль. Супер.
one nil then.
Супер. Very good.
Manuel Lazzari.
Тео. Тео. Так, Тео, Феде.
Perfect tackle.
Опа, опа. Рафаель. Рафаель. Рафаель втрачає м'яч. Рафаель Ляо. І тепер ми маємо думати, як розігнати цю атаку.
And defensive play to be applauded.
Правильно втрачає м'яч Куан Еліас. Куан Еліас — це той, на кого великі сподівання у таборі Карло Анчелотті.
And a throw-in it's going to be.
А от для Мілана він сам про це казав під час е, трансферу, що на Еліаса у Академії Мілана сподівання дуже великі.
And a disappointing throw. Well, it's true to say quite a lot of the pre-match attention has been focused on Romagnoli facing his former club today.
Ти там, Романьйолі щось.
It was always going to be about him, and you've got to say, Stuart,
Невже зараз нам нарікають на це, що може бути гол від Алехандро Романьйолі, але ні, не від Романьйолі,
Well, he could be in here, Derek.
to level it again.
а від когось іншого гол у ворота Мілану.
So in business once more on the back of that very important equaliser.
Лаціо зрівнює рахунок, але нічого, Мілан і Лаціо це два вічних суперники, тому їхня боротьба це не те, на що варто акцентувати.
one one.
Ух ти!
Walker.
Виграли повітря, Вокер. Ідеальний пас на Феде Вальверде.
Here's Valverde.
Феде хоче запустити на Пулішича, але Пулішич не дістає.
Top class defending.
Під пресингом перебувають зараз футболісти Лаціо, їм трошки складнувато.
Guendouzi.
Бо Мілан задіє всі свої сили, які є, але Лаціо атакує, Тео зжирає.
Really good challenge.
От його фланг це зараз така фортеця-фортеця для Мілану, тому що його фланг це та зона, де ніхто не погосподарює.
Teammates available. Nicolo Rovella.
Ох, отут ми пропустили, отут ми пропустили, отут пропустили дуже сильно.
Well, showing really good width here.
Це простір зайвий, Кайл Вокер тут відпрацьовує, Пулішич.
But they dealt with the threat first.
На Куана Еліаса шукає можливості віддати передачу.
And quick thinking defensively.
Еліас не проходить крізь двох суперників, але Мілан постійно тисне і Лаціо вже починає, я бачу, що починають вони виходити із своєї звичної зони комфорту, бо Мілан створює їм навпаки зону дискомфорту, зону ту, до якої вони не готові.
Manuel Lazzari. Onto Lazzari.
Завдяки Тео Ернандесу, ось він відпрацьовує сьогодні і на лівому фланзі захисту, і порою трошки вище Вальверде.
Throw-ins given.
Мілан починає будувати атаку. Кайл Вокер отримує передачу.
Walker.
Запускає на Пулішича.
Good vision. Can he get onto this?
Пулішич. Пулішич встигає добігти, прострілює на Куана Еліаса. Треба забивати! Проведель.
Oh, that is a superb save.
Проведель там тягне, на жаль, з, добива... з добиванням у Еліаса не склалося.
Matteo Guendouzi.
Мілан продовжує високоінтенсивно пресингувати гравців Лаціо.
Here's Lazzari. Room to roam on the wing.
Да, відбувається, відбувається це продовження пресингу. Сам Лаціо трошки не переливки під таким тиском.
And nicely parried away.
Удар! Мейк Меньян, небезпечно. Тут ми трошки не втримали вже.
The first half here comes to an end.
Ну що, перший тайм дуже непростий для підопічних Карло Анчелотті, але нічого, сподіваюся, у другому таймі порою буде трошки простіше.
So the two teams have switched around and the second half is underway.
Ми прекрасно розуміємо, що складність це тимчасо... це така тимчасова прихоть, її треба, звичайно ж, позбуватися її ще й в такому принциповому матчі. Там Тео відчайдушно бореться уже до кінця прям.
Castellanos could be threatening. Well, doing their bit to keep them out.
Кайл Вокер з Томорі ідеально тут. Але оці от помилки при виході з оборони в атаку. Зайва передача одна, вона наскільки забирає всі сили у Мейк Меньян ідеально виходить на перехоплення.
Potential danger here. And the Into the box. Well, pretty straightforward for the keeper, you've got to say.
Так. Ну, та що ж це за втрати? Рейндерс втрачає м'яч, і я думаю, що після цього Карло Анчелотті може задуматися про його продаж. Хоча він казав, небезпечно, Мейк Меньян.
Hand on the ball. Now in a more than decent position.
Знову втрата м'яча, та що ж це таке? У Мілана пішли ретельні втрати.
That's a surefire goal.
Дуже часті, Тео обрізається. Декілька обрізок уже я нарахував за оці декілька хвилин удар Мейк Меньян.
Well, doesn't have to do it on his own. And that piece of goalkeeping you're going to see again and again and again.
Я нічого не хочу сказати, але Мілан зараз притиснутий до воріт.
And the substitution will occur now.
І, і відтискатися вони, схоже, що не збираються від слова зовсім.
Take it short. Romagnoli.
Романьйолі видає пас. Ще пас, удар, Тео!
Just a certain goal.
А тепер нам потрібно щось вигадати.
High pressing and good high pressing.
Нічого не вигадується, Мілан просто грає таке враження зараз на відвлі.
And the defending not the best here. The fans are shouting, shoot!
Суперникам це й комфортно.
Constantly thwarted.
Бо нічого вигадати у Мілана не виходить. Вони пробують, бують, але їх затискають суперники.
Valverde. Walker now.
Вокер. Нарешті пробують бодай щось путнє вигадати, але й тут обрізка, та що ж це таке?
Pulisic. Perfectly positioned to take it away.
Пулішич.
There's been so much speculation in terms of whether the transfer would go ahead, but it will go ahead, Stuart.
Відібрав м'яч Пулішич і тепер переводить на лівий фланг. Не доходить ця передача. Знову ці безглузді дії.
Well, certainly a lot of focus on the boy over the last year or two, and he seems to have...
Ух ти, як відібрав!
Oh, hang on, Stuart.
Мальдіні прострілює, Пулішич, удар, гол!
Big chance here. It's the goal!
Нарешті!
Established their advantage.
Нарешті Мілан виходить вперед, Пулішич, два один. Молодець, Мальдіні успішно відібрав м'яч і загалом. два один, молодці.
So the ball is rolling again.
Напрацювали нарешті ми вже на цей забитий гол.
two one the scoreline.
От у першому таймі якось із пресингом для Мілана була простіша задачка, ніж зараз.
Manuel Lazzari. And he read it superbly.
Зараз Лаціо запресингувати для Мілану це дуже важко.
Oh, good vision.
Прям Кастельянос, екс-лідер Жірони.
And he's in. Touch of finesse.
Кастельянос перекидає Мейка Меньяна і успішно.
Oh, and that is an audacious chip.
два два Меньян, на жаль, він відмовився бігти, він впав.
Well, he might smile. The goalkeeper has no interest in smiling.
І Кастельянос відновлює паритет.
Pulisic.
Пулішич. Пу... Ну що це таке? Ну чому ти відпускаєш? Мама рідна моя.
Rovella.
Жахливий матч, якщо чесно сказати, від Мілана, то це один із найжахливіших матчів, які я взагалі коли-небудь пам'ятаю.
That's a good-looking ball.
Оце за проходження своєї кар'єри.
And snuffed out the danger immediately.
Мілан ну нічого не виходить, і таке враження, вони навіть і не хочуть, щоб щось вийшло.
Can he find the right pass? Might be a chance to break.
Ось Рейндерс віддає на Рафаеля Ляо. Цей має таки забивати, він б'є!
Oh, really tidy play, but a really shoddy finish.
Ну куди цей удар? Ну куди?
Well, they're so dangerous when they counter-attack. It just needed a better...
Господи, там ще й жовта. Треба міняти щось, бо я бачу, що вже все. Гравці вимикаються, Лаціо починає тотально домінувати. Рейндерса поміняю, бо він мені зовсім не подобається. Також поміняю сьогодні, напевно, Вокера на Рояля.
І вийде молод... І вийде Павлович замість Шоу на позиції центрального захисника, бо він на жовтій картці, мені не треба вилучення.
End product.
Потрійна заміна від Карло Анчелотті, три нові гравця повиходили.
Well, they've decided to make a change.
Давайте будемо бачити, як це змінить гру і чи вдасться Мілану виграти оце дербі.
No luck keeping possession.
Пулішич. Пулішич входить в штрафний майданчик, Пулішич не приборкують його захисники, удар!
About that save.
Проведе. З Пулішичем небезпечно так гратися, тобто не приборкувати його.
Well, how did he stop that? That is a remarkable save.
Він може ж пробити так гарно, що потім підбирати м'яч доведеться в усіх можливих зонах.
Danger still on. Well, this is the home of live football, E A T V. Delighted that you're with us, and hope very much you'll join us for this match coming up.
Хто бачив перший випуск кар'єри за Мілан, той знає, про що я кажу.
Well, that should be a really good game between two entertaining teams in a great stadium.
Пулішич дуже кльово забив у кар'єрі за Мілан класним таким у його стилі голом, дальнім ударом в першому самому матчі.
Now, options are plenty.
І от саме тоді, я думаю, Карло Анчелотті зрозумів, що Пулішич це поки що залізобетонка, тобто його продавати не можна.
And a strong tackle.
Хоча ходять чутки, що Пулішича дійсно можуть продати, але зараз давайте не про це, бо зараз Лаціо суне на шлях до своєї перемоги, але Мейк Меньян молодець.
He's in with a chance. There to deal with it.
Лаціо суне на шлях до своєї складної перемоги. Романьйолі. Штрафний майданчик, удар.
Delivering it.
Рук.
Oh, the referee points to the spot.
Що? Ну яка рука, ну де?
Penalty. This to put them in front. And the penalty is converted.
По центру.
A goal it is.
Потрібно рятуватися.
And now he can exhale.
два три. два три. Ми можемо врятуватися. Давай. Ай, Пулішич!
A throw-in it's going to be.
Рояль.
Just ten minutes remaining here.
Феде Вальверде проскакує на швидкості.
And a good challenge to bring that attack to an end.
Це фол. І фол, схоже, травматичний, але арбітр не вважає це.
Well, here's a match coming up on E A T V that I think
Derek, this could be a goal here.
Кастельянос там летить до наших воріт, летить саме до Мейка Меньяна, але Меньян ідеально грає.
being edged on by the crowd. Wow, that is high-level goalkeeping.
Well, he's just pulled off a great save there.
Грають здебільшості ті, хто й грали, але я бачу, що оце ті, хто й грали, вони не дають
That's goalkeeping of the highest quality, I would say.
And he's fired over the corner.
ніякого нам толку.
Well, nothing untoward happened.
І Мілан може здобути поразку, я б цього не хотів.
Romagnoli. Well, a good place to win it back, and let's see what it leads to. Well, it wasn't all that far off the target.
Well, you're absolutely right.
Так, Томорі.
That was close. The game is still very much in the balance here.
Ух ти!
Well, a goal to update you on.
Пулішич!
Let's hear about it from Alex Scott.
Пулішич!
Opportunity it is.
Пулішич летить до воріт, можна! Можна спробувати врятуватися.
Can he find the net?
Пас на Куа! Куан Еліас, гол! три три. три три від Куана Еліаса. Ну що, треба міняти вже Куана, бо він уже стомився. Давай, вийде Томі, Абрахам, і хай дам шанс я молодому Сотті, недаремно ж він сидить на заміні. Давай.
Вперед. три три у надважкому дербі Мілан таки рятується.
We're back underway and level pegging at three three.
Що для мене не є дивним.
Matteo Guendouzi.
Що Мілан таки врятувався.
Yeah. Christian Eriksen now. Guendouzi.
Так, але нам треба їх далі тиснути. Вони під тиском, вони зникають.
We've had the official word. There will be a minimum of two added minutes. Did well to win the ball back.
Забрали. І помчалися.
Riccardo Sottil. Well, here they are on the attack.
А, Слотіла, я Сотті чуть.
Can they go on and win the game?
Слотіл якийсь теж.
And that is that, the final score here.
Але три-три Мілан і Лаціо, запекла і важка нічия. Важка нічия для Мілану. Могли взагалі відскочити, але слава Богу.
Anzitutto la ringrazio per aver accettato di rispondere alle nostre domande. Liberiamo il mister. È tutto.
Да, у нас травма у Федеріко Вальверде. Закривається у нас трансферне вікно, і зараз ми розуміємо, що зараз у Мілана можуть бути ключові трансфери, які повпливають на хід сезону. Мілан і так порозвантажував склад і прекрасно розуміє, що тепер може дійсно не вистачати от тих от гравців, тому, скоріше за все, що зараз буде якийсь трансфер. І це дійсно так, тому що треба підсилення. Треба підсилення. Будемо зараз дивитися.
Ух ти, Таремі тридцять два, ну ні, ні, ні. Гюдма, о, Гюдмансона я взяв, але у нас напад і так забитий. Ну, різного типу я бачу, нам тут гравців пошукали, але мені ФРВ абсолютно не потрібний. Зараз. Мені потрібно пошукати якогось такого ЦПшника. Класного. Щоб було за чим мені тут поспостерігати. О, Фран Гарсія, екс-підопічний Анчелотті в Реалі. Я думаю, ми прекрасно побачили, як він із ним взаємодіє. О, Фелікс Меча. Що? Ага! У нас уже склад забитий, нічого собі. Ху-ху, нічого собі. Невже? Невже у Мілана в обоймі повний склад, а ну? Ух, це в мене ще такого не було. Щоб за один раз у мене було п'ятдесят два. Мама, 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 моя рідна. <laughs> Що коїться? Що коїться в мене? Ха-ха. І це ще, я ж кажу, не рахувати орендованих, боже мій. п'ятдесят два гравці у складі. Це у мене рекорд. За кар'єру у мене ще ніде такого не було і не спостерігалося від слова зовсім ні. Не було такого, ні. Люка Йовіч іде, він відходить із системи команди. Інфа набуває офіційної чинності, що Йовіч іде із складу команди. Всі готові його відпустити. Да, готові Йовіча відпустити, він не буде в цьому проєкті. Він не буде в цьому проєкті, Люка Йовіч, на нього ніхто тут не розраховує. Ну да, повний склад, п'ятдесят два гравці, уявіть. Уявіть, просто це в мене ще жодного разу за кар'єру, скільки я граю вже, такого треша в мене, ну, ну це не треш, але такого в мене не було. Від слова зовсім. І це я ще в оренду здавав же ж. Ми завершуємо оренду. Та ти подивись, що коїться з цим геймпадом Кайла Вокера. Ну і все. І на цьому наш випуск про еф ка Мілан сьогодні закінчиться. З наступного випуску ми закриваємо трансферне вікно і продовжимо кар'єру. Ну а на сьогодні все. З вами був Олег Геймер. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.